Вітаємо вас на нашому традиційному, але кожного року по-особливому хвилюючому святі.
Щораз воно по-справжньому нове, особливе, адже шкільна родина поповнюється маленькими школяриками, які разом зі своїми педагогами і батьками з нетерпінням очікують на запрошення приєднатися до нашого шкільного товариства. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україно, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся багатства нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Під стягом українці йдуть. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою.
Вчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Традиційне свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись діти на своїй рідній Україні.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Знов дзвінок сміється, пісня його лється, і за мить чарівну оживає клас. Всі це слово знають і її чекають. Попереду справжнє свято в нас. Відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідне дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє. Вже може досить вчитись, буде час повеселитись, та ти і я ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм, читати вміємо в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта. Школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє школа.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах.
Я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золото.
Ви йдете назустріч сонцю й мріям, вас чекають казки, всі дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям, хай же буде ця дорога вам легка.
Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхаєтесь, радієте усі. У руках у вас є квіти веснянкові, а сердечка, наче вогники ясні.
Матінкою вишитий рушник, хай простелиться малята перед вами, і благословення хай звучить, всипане пшеницею й житами.
Хай з легкої отчої руки путь вам прокладеться у знань країну. Гордо і впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна.
Живіть, допоки живеться, доля на краще зміниться, що легко в житті дається, по-справжньому не оціниться. Єднайтеся в час розлуки, ми слова не зронимо жодного, хвилини нестерпної муки.
Хай буде нам на наше свято. Своєму школі святої віря. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості милі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на тобі щасливі літа.